Behind closed doors, just close the door and let me get with myself. Just me and myself. I'm tired of living, I cry. It's easy to die. I wanna see for myself. And I know that sounds crazy to everyone else, but I'm depressed as fuck, stressed as fuck. Ain't no medicine that can cure me. Shit, they ain't even enough. Who the fuck is God? Maybe I ain't believing enough, but today we gon' see if it's real. And if it is, then I guess I'm probably going to hell. Look, I ain't wanna die like this. I ain't picture my life like this. But they don't know what it's like like this. Pretending I'm happy so I can smile like this and laugh like you. Sometimes I wonder if I ever act like you. Can I probably get in and maybe relax like you? Would you feel lost without me? Cause honestly, I think the world is better off without me. And my mind's spinning. This is the line finish. The truth is I don't care how they feel about my feelings. I made up my mind. I'm going down like Robin Williams. I guess I'm not the ordinary people. I'm trying to let you and I be silence. Day to day, I resign. I'm tired of being bullied, cause I stay out of spot. My brother told me I should take it one day at a time, but never looking back.
Живімо так, щоб не довелось ховати очі. Радіо Байрактар.
Все, братан, давай. Так, а тепер ще песику придбаємо щось поїстеньке. То що він малий мене чекає. Сподіваюсь, ще шийки будуть курячі. Він полюбляє. Варус ще працює. Я так розумію. Ще встигнемо смаколика для песика взяти і щось на вечерю собі візьму. То що вже пізно приїхав до кав'ярні. Там е, хлопці вже готувати перестали. Дуже, до речі, смачна кухня у них. Дуже подобається. Завжди все свіженьке, вкусненьке. Так, щось тут. Так, Варус працює ще. Клас. Я ще встигаю. Аби ті шийки були. Ну, є у нас альтернатива з, з песиком, що в разі чого немає ши, шийок куриних, то ми беремо з ним, ну, я йому беру е, або шлуночки курячі, або там є хребетики у ті курячі. Ну, воно там коштує дуже дешево. Я таки не розумію, там код товару, там то лі сто грам три, чотири гривні коштує.
Так. Ух ти. Яка класна ось тачка стоїть, хундайчик. Ну так, все. Запаркувалися. І погнали. Ось, щось придбаємо. Здорово, бандит. Ну, так, працює зараз, все встигаємо. Тільки залишилось смаколики взяти. І ще фаст, фастфуди отакі. А, ну, я фастфуди не дуже полюбляю. Більше полюбляю е, здорову їжу. Ну, салатик там точно. Так що зараз щось встигну взяти ще. Курочка, курочка, курочка. Зараз побачимо, що буде, то відразу візьму курочку. Так. Шийки нема. Ну, як я і казав, що нема шийок, візьму зараз ці шлуночки. Все, поїхали. В общем, лайфхак. Оці шлуночки коштують вісім, ну дев'ять гривень. А ось чисте м'ясо. Коротше, клас. Його навіть на сковорідку можна або на шашлик. Ну, суть не в тому, це песику. Воно коштує сім двадцять дев'ять. То взагалі-то краще таку штуку брати. Я вже взяв, то код товару сорок три. Зараз подивимося, скільки коштує. Набираємо сорок три. Друг. В общем, вийшло там щось дуже дешево. Хай їсть собі на здоров'я. Може, йому з кашкою з якоюсь зварю. Хай насолоджується песик. Все, погнали далі. Клас. Три однакові машини стоять. І роз, е, різного кольору. Прикольно. Ще такого не було. Опа. Так, песику взяли. Мені ще взяли. Е, буду не голодний. Так, поїхали. Кататися. Кататися додому. Вже треба відпочивати. Ні, це я бачу свіженька така тачка. Ну там вже, ну то таксі. Тут до нас не відноситься. А це я дивлюся непогано.
До речі, у таких автівок бувають там і навіть дизель, то я уявляю, як вона їде. Прям, прям їде-їде. Вона легка сама по собі. А якщо на механіки, то можна навіть виїжджати, е, мабуть, на ці на перегони десь пробувати. Ну, там двигуни досить мо- мощні стоять, потужні, точніше. Ось, е, за того, що сама автівка лег- легка, вона дуже комфортна. Так що всім раджу такі автівки купляти. Це на автоматі. Е, можливо, там бувають роботи якісь, е, варіатори, ну, це автомат. Ось двигун, е, ну, який є, такий є, все двигун. Ну, вона їде, наскільки їде. А якщо не дизель, я не пам'ятаю, там навіть двохлітрові є дизеля е, у таких моделей, то там, мабуть, вже прям, ну, хорошо. Вона навіть ця, е, цей двигун, е, коли там е, ну, є можливість десь на трасі, то даєш їй, то навіть е, втискає е, у сидіння та при, присаджується е, ну, жопа. <laughs> Ну, то есть їде вона. Ось, е, ну, в будь-якому випадку те- це не ті автівки, на, на яких там тест-драйви такі, знаєте, робить. То є інші автівки для, для таких. Е, Там знайомий дає інколи. Там хороша машина. чотири і два двигун. Е, прям, ну, там їде. Ось, і він там щось начіпував її. В общем, е, ну, знов таки, то на, тест- ну, на, на, на трасах, там, де перегони по місту. Не буду казати де, тому що не буду. Ось, і от коли виїжджаєш, і там, е, ну, вона і з виду така, що їде. Е, То буває, знаєте, там я дивився передачі, коли людина або Волгу там якось наробить, або там ще щось якось наробить. Е, Жигулі там з двома турбинами там роблять. Так, а ми поїхали песика кормить. Гарного е, відпочинку всім. Не знаю, коли роль, ролик цей вийде. Ось, е, все, їдемо відпочивати. Все. Вже час такий, що пора відпочивати.